Музика нашого краю в програмі «ГАЛ-КЛІП». Музика нашого краю в програмі «ГАЛ-КЛІП».
Мої вітання, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «ГАЛ-КЛІП». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» автор і виконавець Олександр СМИК. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «ГАЛ-КЛІП» Анатолія Крохмального. З вами я, Олександр СМИК. А що, якщо закінчиться війна? І правду буде з кого запитати? На суд злетиться воїнство крилате, і нікого послати буде на. Прийдуть мами, спитають за синів, каліки за майбутнє розпитають. У цій неоголошеній війні, де кожен другий був для брата Каїн, за Крим, за Іловайськ і за Донбас. Так запитають, що спітніють пейси, і кожен цент зароблений на нас. Комусь як хрест судилося понести. А ти вали на Путіна, вали. Нам для єднання спільний ворог треба. Але ж я знаю, що свої пуйли за цю війну не попадуть на небо. Я точно знаю, що свої пуйли за цю війну не попадуть на небо. Диск «Порохи на сонці» анонсований як пісні Революції Гідності, а точніше тут написано «Еволюції Гідності». Тобто пісні, які писались, коли я був на Майдані, це тексти, які писались з розповідей людей, які були в АТО, або, якщо точніше, на україно-російській війні, яка продовжується і нині.
Важкий диск. Тобто, якщо говорити по термінам, два роки. Якщо говорити по тому, як він з'явився, це є продовження моєї новітньої історії України в піснях. Це вже сьомий диск. Я лише нагадаю: «Час для правди юродивих», «Параноїв ковчіг», «Франкенштейн у вишиванці», «Червона смужка», «Неоголошена війна», «Межа» і, врешті-решт, «Порохи на сонці». Тобто це близько двохсот п'ятдесяти пісень про те, що відбувається з нами. І саме головне, чому диск має і таку назву, і чому він назву трактують зовсім по-різному. Хто з політичного боку, хто з філософського, хто з мистецького, але, власне, на те і є назва, щоб вона запам'ятовувалася. Та й події, які відбувалися і відбуваються зараз, вони дійсно нагадують пил, ту велику пилюку на серцях наших, на сонці, яке завжди сходить і починає наш день. Ось, власне, така назва. Хтось асоціює це з іменем, хтось асоціює це з прізвищем. Кожному на те і мистецтво, щоб кожен трактував по-своєму. Чим цікавий диск? Диск цікавий тим, що записаний він на студії Бориса Бурміцького, тобто він тернопільський. Тернопільський автор записує на студії тер... <laughs> тернополянина. Саму обгортку і сам дизайн зробив теж тернополянин Олег Кіналь. А от сам диск вже був випущений на київській студії саме так. Тобто досить таки цікава робота, і дизайнерська, і якісна робота, це заводські диски. От. Ну і саме цікаво, як він <laughs> взагалі з'явився на світ. На світ він з'явився так, що ну, ми знаємо, яка зараз ситуація у кожного українця з коштами. От, і до мене підходить, поміть, якщо раніше всі мої диски підходили або політики, або меценати, а тут підходить директор гімназії першої Анатолій Крижанівський і каже: «Саша, ці пісні мусять чути всі. Я як можу тобі допоможу». Підходить вчителька з двадцять четвертої школи Тетяна Головань. І вони в міру своїх можливостей спонукають тебе, щоб ти десь віднайшов кошти, врешті-решт, і видав. Вони ж не знають, скільки коштує той диск. Але якщо чесно, то саме їх дія мене спонукала випустити цей диск. І тому я вдячний цим всім людям, яким я сьогодні назвав. Тут немає меценатів, тут немає партій і тут немає політичних підтекстів. І тому всі тексти, пісень, пісні, музика, яка написана до них, абсолютно йде від серця. І тому він мені такий дорогий і цікавий. В зазеркалі Життя теж буває межа, за межею лише тільки бездна. Моя доля ходила на вістрі ножа, коли доля ходила по лезу. Чорний птах залетів у відкрите вікно, зашарівся від сорому ранок, і лилося вино на моє знамено за чиїсь незагоєні рани. І лилося вино на моє знамено за чиїсь незагоєні рани. І молитва не та, і молюсь я не так, між святими, напевно, не стану, бо клює моє серце отой чорний птах за твої незагоєні рани. Бо клює моє серце отой чорний птах за твої ж незагоєні рани. Коли завтра війна, з ким ти будеш, хто зна, не йдіть за Іуд, брат на брата. Ось твоя сторона, ось моя сторона, а по кому ця пісня крилата? Чорний птах залетить у відкрите вікно, зашариться від сорому рано, і прольється вино на моє знамено за чиїсь незагоєні рани. І прольється вино за моє знамено, за твої незагоєні рани.
Хотілося б говорити про книги, про музику, про е, мистецтво, про культуру, власне, якій я присвятив майже все життя. От, і дещо досяг, будемо говорити відверто. Але те, що відбувається з кожним громадянином України, це теж є часточка нашого життя. І коли я дійсно там став на Майдан і вистояв його в той холод, чесно кажучи, все-таки це на здоров'я дуже, дуже впливає, воно віддається і зараз, через два роки. От. І коли сьогодні святкували вже другу річницю в ці дні Революції Гідності і Свободи, адже указом президента України зараз такий відзначений день, то мене здивувало інше. Мала кількість людей, які прийшли на площу, щоб шанувати тих людей, які нас спонукали до змін. Тих загиблих із Небесної Сотні, тих загиблих добровольців і воїнів, які стояли на передовій і стоять, і захищають, <laughs> вибачте мені, ті сім'ї, навіть ті сім'ї тих людей, сини яких втекли від воєнкоматів. Десь втекли на роботи за кордон, хтось по селах розбігся. Ви б мали прийти і вшанувати квітами тих людей. <laughs> Ви не вшановуєте День Гідності для влади. Ви вшануйте тих людей. Тернополян була мізер. І це не тому, що було холодно, не тому, що перед цим йшов дощ. А ще найприкріше, що е, мені запам'яталось, е, якось так дивно, але тим людям, які вели Майдан, які були на Майдані щодня, навіть слова не дали. Ну от, проговорили урочистості, посвяткували по сценарію. А ті люди, які душею прикипіли і робили це, я на це даю таку відповідь, що революції, напевно, починаються з Майданів. А гідність починається з тихої молитви і власної моралі. Так от, Майдан Революції Гідності, розкладіть три слова і дайте собі відповідь. Найстрашніше, що сталося, що в нас в Тернополі, не знаю, яка рука, зла, не зла, спеціально, не спеціально, але якраз переддень Революції Гідності зняли всі портрети Небесної Сотні, які висіли як на, для вшанування біля пам'ятника Незалежності. І ми з Василем Кармазиним і з Андрієм Сисюком бігали по місту, шукали і врешті-решт знайшли, хто б зробив нам той банер, і ми той банер вшанування відновили на тому місці, де він мав бути. Але хто їх зняв з гвіздочками, шурупчиками, я до цього часу не можу прийти до себе. Адже пройшло Два роки. І ви мало то, що декларуєте це, що ви їх всіх шануєте, то прийдіть, покладіть квіти, ну і саме головне, не робіть паскудства. Ця війна показала ще не тільки любов, не тільки чекання, не тільки відданість, а показала ще, на превеликий жаль, іншу сторону людей, які чекають своїх коханих з війни. Для жінки честь нудна. За вікнами війна, а ми поза війною. Для жінки честь нудна, побавимось з нудьгою. Налий собі вина, нехай воно іскриться. Для жінки честь нудна, не спитися, не спиться, не спитися, не спитися, не спитися, не спиться, не спитися, не спитися, не спитися, не спиться. Нехай вирує ніч у полум'ї нагому, лиш серця не скаліч дорогою додому. За обрієм життя знімається полуда, немає вороття, коли на серці нудно. Не спитися, не спитися, не спитися, не спиться, не спитися, не спитися, не спитися, не спиться.
Цей диск для мене досить таки цікавий. Я отримав е, масу запрошень. Ну, ви знаєте, що деякі пісні з цього диску вже виконуються Іриною Борисюк, ансамблем прикордонників в Києві, виконувалась на коронації слова. Ну, я маю на увазі, це «Війна», та пісня, яка війшла в цей диск. От, виконується Володимиром Вермінським, який їх презентував уже ці пісні в Америці, в Канаді, от з останньої подорожі. Тобто їх уже знають люди, але тут знають тільки декілька пісень. Основу, суть диску можна тільки прочитати, придбавши його для себе і послухати. Тут двадцять один твір. Це не просто так одна якась пісенька. Ну і окрім того, мені дуже приємно, що це єдиний в Україні повний диск, який присвячений одній темі. Тобто виконавці в основному для себе в репертуар беруть одну-дві пісеньки в репертуар. Ну, знаєте, відбуваловка така. А це ціла тема. Це тема, яку хотілося розкрити з усіх, з усіх сторін. І тому пісні, які я буду вам співати, це пісні абсолютно зовсім різні. Що приємно ще? Коли люди дізналися, я не користуюсь інтернетом, ви це знаєте, і якось вони дізнались про випуск цього диску, мені почали дзвонити з різних міст. Я вже був з цим диском презентації в Житомирі, мене запросили в Дрогобич, Моршин, Трускавець, Стрий, Львів, Полтаву, Харків, Київ. Вибух. Вибух цікавості, вибух... Ем, ну, я не артист, <laughs> розумієш, я не артист, щоб їздити по гастролям, але творчі вечори саме з цим диском вже маю конкретні запрошення. Те, що відбувалося в Житомирі, здавалось би, не зовсім такому україномовному місті. <laughs> От, от. Це був шок. Шок для них, шок для мене. З цієї уваги, непідкупної щирості. Ви знаєте, я за щирістю вже, напевно, десь втомився. Е, знаєш, заскучав. Тут, на Галичині, я заскучав за щирістю. І я хочу, щоб мені і говорили в очі, і думали, напевно, одинаково. Не те, що говорять просто в очі, а думають щось інше. Я заслуговую на це. І я щиро своїм життям довожу це. Але цього просити я не буду. Це потрібно виховувати, напевно, із самим, е, ну, будемо говорити, з молоком матері. Тому не випадково один із віршів, який е, тут входить, а по е, архітектурі диска, по структурі самого диска. Він дуже цікаво побудований. Спочатку йдуть пісні війни, потім йдуть спогади про Майдан, потім йдуть, ну, якби суть, з чого почався Майдан, тобто перша причина його, а потім йде останній вірш, який я хочу вам прочитати із цього диску. Не ходять за славою у балаклавах, я слави такої собі не хочу. Могутні народи, міцна держава, просвітлені лиця, відкриті очі, кійки і шоломи – ознака страху. Безсилля – це автоматні черги. Моя держава – суцільна плаха, де затишно жити лише померлим. Для мене, живого, тепер однаково, хто владу захопить з броні чи з бульдозера. Мене живого небо оплакало. Жити чи вмерти потрібно дозволів. І тебе знесуть, як змітається порох з дзеркальної шафи твоїх ілюзій. Влада – це коло, замкнене коло, там, де немає постійних друзів. Підлість і жадібність велелюдна, чуда не буде, знайдеться Іуда. Е, вірші філософські, пісні філософські, які е, не просто от проговорить про якісь такі легкі речі. Навіть підводки до цих пісень звучать приблизно так. На війні, як на війні, хтось на білому коні, ми в лайні і у багні по самі вуха. Наш старенький Б Т Р ще під градами не умер. Хочеш правду про війну? Сідай, послухай. У легенях чорна саржа і горілка не бере, хто продажний, хто відважний. Час, напевно, розбере, а піхота жовторота входить в місто на броні. Буде кожному робота на війні, як на війні. Зліва війна, справа війна, помираєм просто так. І державник, і достойник, і п'яничка, і мудак. Стяг в дірках червоно-чорний. Небо наче плаче. Наді мною чорний ворон молитовно кряче. Всі пісні з цього диску, пісні Революції Гідності, Еволюції Гідності, я випробовував на тих людях, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Я не хотів фальші, я боявся фальші, тому що людина, яка не воювала, їй дуже важко про це написати. Хоча пісні Висоцького про війну – це якраз пісні, які співали всі військові. Не знаю, яка доля чекає на цей диск, але нещодавно Я був запрошений Василем Шклярем для презентації його нового роману «Чорне сонце». Це якраз про полк Азов, події, які пов'язані з полком Азов. Я вам презентую сьогодні прем'єра цієї пісні, постараюсь вам її заспівати. Без парадів і оркестрів, що на бій померти чесно у відлунні молитов, добровольчий полк Азов. Щиро плакали ікони із старесеньких церков, з добровольчих батальйонів формувався полк Азов. Чорне сонце на сході, червона від крові земля, сонце давно не сходить, а решетіє, як тля. Сонце простріляне градами, вже зупинився час. Небо безкриле падає і огортає нас. Це найважче бути першим, перший постріл, перша кров, сподіванням перевершив добровольчий полк Азов. Чорне сонце на сході, червона від крові земля, сонце давно не сходить, а решетіє, як тля. Сонце простріляне градами, вже зупинився час. Небо безкриле падає і огортає нас. Щось бажати в цьому світі дуже важко. Чесно кажучи, я бажаю всім закінчення війни. Це в першу чергу. Повернення до миру, повернення до стабільності, спокою. Як би не банально це звучало, але життя воно значно вартісніше, ніж всі політичні інсинуації або політичні розборки, які виливаються у війни. Тому всім тернополянам бажаю Сміху власних дітей, поцілунків коханих, з радістю іти і повертатись з улюбленої роботи і творити. Тому що в молитві сказано «Дай Бог днесть». Живіть кожним днем, і в тому сама велика радість. Дякую.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був автор і виконавець Олександр СМИК. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові, любіть Україну.